Вітаємо, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні з батьком прийшли на невеличке озерце в межах міста. Спробуємо піймати товстолоба. Це буде цікаво як і вам, так і нам. Покажемо вам, розкажемо, що тут і на що клює. Буде цікаво. Взяли сьогодні таку сумочку профмонтаж для товстолоба. Дивіться, що у нас тут є. Тут у нас все загружено технопланктоном. А в другому відділі опа, чекають поплавки. 4 поплавка. Тож закидаємо сьогодні 4 снасті на товстолоба. Я думаю, нам вдасться його впіймати. Дві снасті вже в воді. Поплавочки стоять, чекаємо.
Всім привіт! Сьогодні приїхали на толстолоба. Хочемо, ну, не знаю, чи вийде, чи не вийде.
Великана взяти хочемо.
Да.
<laughs>
Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але хочемо зловити толстолоба. А щоб його зловити і витягнути, треба швидко скласти підсак.
Оце правильне рішення.
Да, бо вдруг зараз клюне, вдруг зараз клюне, а підсака немає.
А підсака нема?
Це буде, звісно.
Провал.
Да. О!
А скільки тут риболовля стоїть, батько?
Риболовля тут стоїть 350 гривень. Тільки що з нас взяли 350 гривень. Да. Зараз я його замочу, щоб було.
О.
Все, щоб у нас сьогодні була обов'язково риба.
Да, ми взяли 4 поплавка. 4 снасті на товстолоба відправляється.
Да, закидай ще два і будемо чекати толстолоба.
Угу. Да. Закинув я один на мед. Другий я закинув на пляжне молоко гейзер. А зараз буду закидати стандартне пляжне молоко. І полуничка є, шовковиця. Коротше, дуже багато є варіантів. Будемо пробувати.
Закинуто у нас вже три спінінга на толстолоба, три поплавка терчить, два Саша закинув далі, а одного ближче, бо тут ближче дуже якось ходить толстолоб. І робить четвертого. Зараз закинемо ще четвертий.
Закидаємо на кріп.
На кріп?
Ну.
Да, ми тут набрали цілу кучу планктона, всякі вкуси. Будемо пробувати на різні. На який клюне, той будемо, може, потім більше вдівати його.
Головне, щоб клюнуло.
Да.
Бо товстолоб це таке. В минулому році нам не пощастило жодного разу піймати товстолоба. Скільки ми їздили, пробували.
Да, ну у нас і ставків мало, таких, де толстолоб є. А там, де він є, там він не завжди клює. Ну, не завжди попадеш на толстолоба.
Угу.
Він рідко коли клює.
Вчора достали свої поплавки з минулої риболовлі, а вони вже такі ніякі, там гачки тупі, трошки ржаві. Саша каже, купи нові поплавки. Я зайшов там в один магазин, подивився, там були по 73 гривні і по 200 гривень.
Ага.
Да. Дзвоню Саші купляти, Саша каже, ні, каже, я зараз позвоню в другий магазин. Позвонив Саша в Риболов магазин, цей що на Дачній. А там набагато дешевше. Та я пішов туди, купив.
По 45 гривень.
<laughs> Да, я пішов туди, купив 4 поплавка по 45 гривень. В два рази дешевше вийшло.
Ну, так. До речі, у магазині Риболов там знижки до Дня рибака, так що всі деталі будуть в описі під відео, заходьте, дивіться. Можна вигідно щось собі придбати.
Да. Зараз сезон в розгарі. Все треба купляти і ходити на риболовлю.
Да. Знайомі військові попросили мене допомогти їм з збором на ремонт автомобіля. Це їм зараз дуже необхідно. Тож давайте разом допоможемо. Комусь скільки не шкода, реквізити залишу в описі під відео. Це дійсно військові, я їх дійсно знаю, тож це збір прозорий, скажімо так. Тож комусь скільки не шкода, давайте допоможемо. Слава Україні! А поки ми чекаємо товстолоба, перевіримо, яка тут ще риба є. Візьмемо таку прикормочку G-Stream Expert для білої риби. Зараз замішаємо, закинемо на черв'як, опариш, на пуфи і перевіримо, що тут ще плаває. Бо товстолоб — це така тема, <laughs> що можна і не дочекатися. А нам треба клювання, правильно?
Да, треба якусь рибу ловити.
Ой, а водичка добра.
Тепло?
Угу. Так. Беремо кашу.
Толстолоби ходять.
Да?
Да, ходять, скидаються. <clears throat> Але чи вони тут клюють?
Це вже питання.
Да.
Ну, знайомий один ловив. Но нічого не зловив. <laughs>
Да, розказував мені один риболов, що був він на цьому ставку, просидів 4 години, не зловив нічого.
Ну, ми вирішили теж приїхати попробувати.
Багато хто питав, чи тут ловиться, чи ні. Питали, щоб ми перевірили. Приїхали?
Да, перевіримо. У нас час є, будемо сидіти. Може і клюне, може він днем буде клювати, коли жара. Подивимось.
А жара сьогодні буде капітальна.
35 буде.
Да.
З самого ранку 23 вже. А на день буде 35. Ну у нас тут хороше місце під ліском. Тобто на крайнях можна там в лісі сісти собі і дивитися. Коли толстолоб клюне, підбіг та й витягнув. Головне, щоб він клюнув. Що ти тут надіваєш?
Зараз заб'ємо кашки. О, так смачно, щоб рибка приходила. Диви. О! О! То, що треба. І одягаємо черв'ячка. Є тут
Повинні бути.
черв'ячок, от є. Ой, які смачні для риби. Черв'ячки. І опариш. І перевіримо, хто їх тут буде їсти. Тут, настільки мені казали, є щука і є плотва.
Про карася ніхто нічого не казав.
Да, про карася і коропа ніхто не говорив. Но якось ми проходили, з сторожем говорили, і він казав, що тут є куча риби всіх видів.
Угу.
Тут все запущено.
Да, сторожі завжди так говорять.
Тільки приходь і лови.
Да. Головне, щоб гроші заплатив.
Да. Ну, блін, риболовля не дешева, 350 грн.
Да.
Не на кожному ставку така ціна є.
Да, на всіх платниках в основному 300, а тут даже 350.
Угу.
Да. І я сумніваюся, що хтось тут рибу ловить.
Хе-хе.
То знаєш, як обично люди, ну не люди кажу, як обично ці сторожа, хазяєва запустив 20 толстолобів, толстолоби плавають, привлікають рибу, скидаються.
Привлікають не рибу, а внимання рибаків.
Да, рибаки дивляться, о, є риба, скидається, все, плаває, такі махіни.
Що типу є риба. О, диви, хижак пішов.
Угу.
Диви. Бач, бач, бач.
Да.
Атакує.
Угу.
Блін, а має спінінг там лежить, що знайде.
Провод. Тут так неудобно. Тут провод проходить. Якийсь, не знаю, світло це, чи якесь радіо, чи якийсь телефон, не знаю, що воно таке. Факт тому, що закинути нереально. Тобто ми вже з Сашою говорили на цю тему, що гроші беруть, а умов ніяких. Як закидати?
Що ти тут закидаєш?
Закидаю вбивцю карася на дві пружини профмонтаж. Ось так вона виглядає, бачите? Дві пружинки і два гачка. А одягати на гачки буду пуфи. Дістрім. Що в нас є? Часник. Що тут? Горох. Ракушка. І туті-фруті.
Що, ракушка, що за вкус? <laughs>
Ну, це більше для річки, ну, типу на Бугу.
Да, для Бога.
Да. Ну, ми будемо пробувати на озері. Щось товстолоб не хоче клювати. Плаває, скидається. Така активна риба.
Та він завжди скидається, плаває.
Ну да.
А попробуй його злови.
Ну, ми будемо ще пробувати ловити білу рибу. Може карасик якийсь, може плотва. Все може бути. Зараз пуфики вдінемо. І воно погазує. А батько спіймав першу рибу.
Перша риба. І диви яка.
Да. Окунь. <laughs> На черв'ячка.
Окунь. Ага.
Ну такий немаленький окунь.
Середній.
Да. Перша риба вже щось.
Да?
9 годин. <laughs> З 5 годин ранку сидимо. Ну нічого, може розійдеться. Може все буде окей.
Да, будемо закидати садок?
Да, звісно, а чого ж ні. А де він є?
Так.
Опа. Окунець іде в воду. Тут глина, слизько. Все окей. Ну, перша риба це вже щось. Чекаємо далі.
Зараз буде крупніша якась.
Да.
Да, зараз буде крупняк.
Буде крупняк. Стоять мої поплавки. І пливе мужик. Нормально. Хороша тут риболовля. 2 метри від поплавків. Ой. Як ти, батько? Нормально?
Жорстко, да. Да, не рекомендую я приїжджати на цей ставок чи приходити. Цей ставок знаходиться між Тропіканкою і Затишним. Плаває 20 толстолобів, приманює типу рибаків. Ну риба ніхера не клює.
350 гривень білет.
350 гривень білет дуже дорого. І ще й по поплавкам плавають люди, яким похер, що другі ловлять рибу.
<laughs> Да, це вообще жесть. Тупо по поплавкам пливе йому по барабану.
Розвернувся, вже назад йде. Ну як так можна? То ж треба щось думати. Ой, а кому що скажеш? Ось стоять поплавки. 1 метр від поплавків. Нормально, можна плавати. Не розумію, що в таких людей в голові. Поплавки всі ходором ходять від його хвиль. Яка тут вже риба? Риболовля у нас в розгарі, вже 13:00. Сидимо, рибалимо. Покльовок не бачили.
Як це не бачили? Я зловив вже 4 щуки, 8 коропів і 5 толстолобів. Дивись, вон в садку. Ти просто не знаєш.
Да?
Да? Я тут ловлю класно. Ставочок бомба. Ставок бомба, риби повно. Ловиться одна за одною.
Вмієш ти брехати, батько?
<laughs> Ну, трошки збрехав.
<laughs>
Ставок ужасний, риби нема.
І всі купаються.
Да. Приходять, кажуть, що ми на пляжу, оказується, сидимо. Що це пляж.
Оце пляж.
Да. Да, ну ми купили цей пляж. Сторож сказав, що тут саме лучше риба ловиться. Посадив нас тут.
Да?
І взяв з нас 350 гривень, тож ми на пляжу ловимо.
Та який це пляж? Пляж вон на сусідньому озері.
Ну да, там купаються, там пляж. Це не пляж, це просто щось придумали люди.
Це комерційна водойма, на якій ми заплатили гроші і хочемо щось піймати, але не виходить.
Не виходить, бо тут плаває 20 толстолобів на весь ставок. А як ти їх зловиш?
Угу.
Ну вони буває клюють, буває не клюють. А може такий водойми є, що й вони взагалі не клюють.
Да.
Вони просто плавають, і ми думаємо, що ми їх можемо зловити.
І плавають. Ну, стараємося. Ну що, батько, розказуй, як тобі риболовля на даній водоймі?
Ти знаєш, я Саші предлагав, кажу, провальне відео, не будемо його навіть в YouTube вилажувати. А це Саша каже, ні, давай виложимо, щоб люди бачили про цю водойму, знали, яка тут риба ловиться.
Угу.
І все. Риболовля ніяка. Відпочинок теж ніякий, тому що на голові стояли купа людей, які хочуть купатися, по поплавкам плавають.
Купа людей.
Тобто ні риболовля, ні відпочинок тут ніякий.
Це ми показуємо ті водойми, де не варто рибалити і платити гроші.
Да. А зараз я вам покажу саму дорогу рибу, яку я зловив в цьому році.
В своєму житті, мені здається.
Сама дорога риба в цьому році.
Да.
Зараз я її покажу.
Угу. Показуй свою рибу.
Сама дорога риба в цьому році і взагалі в моєму житті, яка коштує 350 гривень.
Нормально.
Да, окунець.
Відпускай її назад.
Може, ще хтось зловить за 350 гривень.
<laughs> Все може бути. Поплив, дивися, як гарно. Так, а ми збираємось, бо немає сенсу тут знаходитись.
Да, єдиний плюс в цьому, що ми в холодочку. Там жаріще, а ми в холодочку.
Ну, я плюса не бачу навіть в холодочку.
Да. Ну, маленький плюс. <laughs>
Все, друзі, закінчили ми риболовлю на цьому озері, <laughs> яке нам не принесло жодної нормальної риби. А хоча так розраховували на нього. Але біля нього є інше озеро, більш краще, де багато риби. Тож наступне відео буде звідси. Я думаю, вам буде цікаво. Це в межах міста. Класно, класно.
Ми просто думали, що тут не можна рибу ловити.
Да.
А пішли, спитали, оказується, що можна рибу ловити.
А виявляється, що можна.
І завтра ми вам покажемо відео.
Не завтра, а через 3 дні ми покажемо вам риболовлю на даній водоймі.
Ну да. Ну да.
І я думаю, вона буде шикарна.
Да.
Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми вже <laughs> через декілька днів відправляємося на нову водойму. Вона тут біля мене. Всім пока!
Пока.